Sometimes when the weeds are high, I sit out and watch the sky. Look around for a tiny seed, hold it up for the world to see. Everyone thinks I got power, they don't see me in the witching hour. Kick the sheets like I'm on defense. Moon's too low and the money's all spent. If you want someone that's got a boat lost out at sea, dizzy spells and silver shells and a tiny broken dream, that's me. Ooh, that's me. Why's everyone saying it's all good? No one's acting like they should. Slap that smile onto your face, cry inside 'cause you got no space. If you want someone that's got a boat lost out at sea, grassy roads, a couple ghosts, and a tiny broken dream, that's me. Ooh, that's me.
Привітулі всім. Та що? Як завжди, новий відос, нова пригода. <laughs> І ми знову на ставку на короповій сесії. Сьогодні у нас ставок Мілова Балка знову. <laughs> Будуть нові ставки, будуть інші ставки, але, ну, коротше, ця сесія була така максимально спонтанна, мабуть, наскільки спонтанна може бути коропова сесія. Недовго ми готувались, ну, щось, коротше, вирішили з друзями в вихідні, погнали, порибачимо, потягаємо нормальну рибу, нормальних коропів, і ось ми тут. 2 доби на ставку, але вчора ми займались не рибалкою.
Сьогодні зраночку я вже закинувся, як бачите, закормився, випив кофійку і сижу, чекаю на покльовочку на того самого трофея. Яка в мене сьогодні програма? Виключно 24 бойли, без всяких компромісів. Закормив точку коброю, накидав туди 24-х бойлів. На насадки в мене такий самий варений 24-й бойл, як і на закормі, тільки з підрізаною шляпкою попапа кольорового, щоб якось виділити свою насадку. А і ще я 24 бойли насадочні замочив в ліквіді. Вони в мене всю ніч стояли в ліквіді. Ну, таким образом я хочу виділити насадку серед прикормочного пятна. Так що не перемикайтесь, ставте лайкос одразу, бо без лайкоса короп не клює, ви ж в курсі. Прекрасний суботній ранок. Вам приємного перегляду. Ну ось, перша покльовочка. Довгенько ми її ждали, якщо чесно. Пару часов, мабуть, нічого не клювало. Я вже думав, може тактику якусь поміняти, може не коброй, а взяти спомб і прямо в оснастку дати спомб, щоб там кучка лежала бойлов. Але риба все-таки вирішила нас трошечки порадувати. Ну, щось таке, не супервеликий трофей. Невеличкий, але тим не менш це радує, бо якась пішла реакція, якась почалась активність. Значить, риба заходить на пятно. Значить, буде клювати. О, нормальний. Бачите, то він просто легким казався, бо йшов в берег, а тепер почав сопротивлятися. То вже не такий легкий, кажеться. Перший ранковий коропець. О, бачите, стартує. Зараз ми його будемо заводити. Палка 3,9, трошки незручно виважувати одному надовгу. О, гляньте, який красавчик. Ох, падла, блядь, подсака розвалилась. Давай.
Помогти тобі?
Дякую, та ні. Давай, опа.
Нарешті <laughs> з пригодами трошечки. Виважування вийшло. І ось дивіться, на що клюнуло. Ну, понятно, бойл, да, 22-й, на який я ловлю. А верхушка — це силіконова кукурузка без ніякого аромату. Тобто просто силіконова кукурузка, як вершечок, нічим не пахне. І ось, про те, що я вам завжди кажу, що ну неважливий смак попапу, там аромат. Ну що, друзі, перший коропчик цього ранку. Та ще ж і гарний. Ох ти, ох ти, та ще ж і не хоче. Ну, невеликий. Кілограм 7, мабуть, да? Щось близько того. 7 920, 700 грам мат. Перший є. Отбиваюсь, перезакидуюсь. Та й в цілому далі готуємо сніданок і чекаємо ще крутих коропів.
Може, це не короп?
Може, не короп, бо він так. Але от час став і стоїть, поняв. І я не можу нічого йому зробити. Да, зійшов. Гля, що твориться. Ха-ха. А той зійшов, аж вискочила ця. Ого, божечки, оце що за чудеса происходять? Що за двіж? Рома, подай, будь ласка, подсак мені. Що за движуха?
Справишся?
Я не Та ні, я нормально все.
У нас там 40 лет, блядь.
Да, вимотай, будь ласка, палку. А, фух, а крючок?
Нема.
Нема крючка?
Нема.
Я обірвав поводок, прикинь.
Розірвав нахуй.
Оце карпрошні эти.
Може, на столоб їбав?
На стойку постав, будь ласка.
Може, на столоб?
Може, бо така странна покльовка була.
Странно, будто ти його забагрив, понял?
Ага. Він став тоді і просто став на місці і все. Я одірвався поводок, прикинь.
Порвався.
Я зараз корди пов'яжу, бо це, короче, карпрошні. І що тут щось таке, друзі, важке, капець. І це, ну. Оце весело, оце мені така риба подобається. Це не то, що я минулого разу на восьмі попапчики ловив тузиків по кілограму. А тут як покльовка, так покльовка. Тут холостих не буває з тузиками. Пф, я вже не можу.
Тут уже боротьба, в кого більше вистачить сил. Чи в мене, чи в нього. Ви бачите, що робиться, ви гляньте. Та він прет і прет, ти бачиш, що він не... Він... Зупинись! Він не стоїть, він прям... Та він не хоче. Та не хотів би. Та стій! Да, вона в пацаке. Пацани на сусідньому секторі запацачили мого коропа, бо я з ним не мог нічого зробити. Коротше, він до них пішов, якраз у них під сектором. І вони його тільки раз і все. Ідемте глянемо, що там таке. Невеликий? Так а що ж він мене так давив?
Ти пішов на Дімона, поняв? Дімон його, за Дімона цепанувся, поняв?
А, то я з Дімоном боровся.
Я думаю, 8 буде. Ну то Дімон дав йому просратися.
Да, я думаю, що так важко, поняв, а то я з Дімоном борюсь.
Забрав так, бля.
Дімон, а ти думав, що то ти рибу?
У мене була, поняв? Він дуже швидко в берег пішов, я не поняв чому.
А.
А це твоя риба. Ну це, конечно, інтересно, інтересно.
Ого, тут замоталось, да? Вот такая история, короче. Я думав, то я з коропом борюсь, а то я з Димоном борюсь. <laughs> Димон крепкий мужик оказався, сильний. <laughs> Каже, то наш. Опа! А такий невеличкий, тут кілограм 8, мабуть. Плюс-мінус, даже зважувати не буду. Ми сьогодні не за такою рибою приїхали. Давай. Куньк. Куньк.
Ого, Костян, що ти робиш? Ти що, рибу воруєш?
Нічого. А так а що? Я що не маю права чи що? Я 11 гривень заплатив за цього, за рибалку, що я не можу.
Не можеш.
Все, і вообще, да он лучше вот там іди поснімай, що там.
Ну я пішов.
Коротше, але в цілому мені подобається рибачити на 24-ті бойли. Не треба в'язати стійки, не треба там попапчики туди-сюди. Ну, єдине, що підрізати їх трошки треба, але ну, набагато менше заморочок, ніж з стіками або флетом.
О! По жменьки бойлів даєм, щоб мінімум суєти було біля оснастки. Бо суєту... О! <laughs> Шарите так кидать. Бо велика риба суєту не любить. Ну що, я зробив все, що міг. Палки закинуті, трошки підкормив, чекаємо. О, друзі, відчувається важким прям. Не знаю, що там по факту буде. Може, опять якийсь тузик невеликий, кілограм на 7, на 8. Відчувається прям авторитетно. Гляньте, як красиво. Які хмари гарні. Димон, а що случилось з тобою, братан?
Та трошки окуляри протеряв, пацани, нормально.
Дімон десь рибу тут шукав у воді, упустив окуляри у воду. Опа!
Опа, подсікай.
Покльовка, Дімон.
Поклевка, пацаны.
Подсаку.
Давай, почекай, братан.
А, не, сорвалась.
Може подсаку.
І тепер повзає там по воді, <laughs> короче, шукає окуляри свої.
Може подсаку.
О, до речі, бачите, ось родпод Дімона стоїть.
Сука, блядь.
<laughs> Гляньте, родпод стоїть Дімона, бачите?
А як думаєте, чого родпод пустий?
Да, вудочок нема, знаєте чого? То що <laughs> Дімон забув вудочки сьогодні. Я думав, таке в анекдотах тільки буває, як воно, ну, так воно і робиться. Ось Дімон, ось його родпод пустий. <laughs> І от сьогодні конкретно та ситуація. Дімон забув вудочки взяти. О, отак рибачимо, ви поняли. Ох ти, цей наче й важче трошки. Ну цей вже такий, дуже схожий, але наче трошки гарніший, наче трошечки, да?
Так, що там у нас? 8900. Ну, це вже приємніше. Коротше, друзі, яка історія? Дали мені вудку потестить. Ну, Саша, <laughs> орендатор ставка, каже, ти в заброс рибачиш, попробуй, як вудочка нова. Думаю, ну надо ж вудочку все-таки протестити, надо, щоб на неї щось клюнуло. Поставив стік-мікс, поставив попапчик кольоровий. Коротше, <laughs> дивіться, що клюнуло. Я в шокі. О-хо-хо! О-хо-хо-хо! Мене облив трошечки. Ха-ха! Дивіться, що клюнуло. Ох, слизький який. Гляньте отак от. 8 308, 8 400. 8 400, грубо кажучи, мінус 700, 7, 700, нормальна риба така. Блять. Ще й на прощання мене обризгав, а там покльовочка. О, мазута пішла, бо довго не було покльовок. Часа два, мабуть, я сидів без покльовок. А тут зразу один не успів від цього обсохнуть. Він бачив мене ще на прощання трошки водичкою взбризнув. Типа, бувай, терпіла. Ну, теж, я скажу, не слаба риба. Не слаба, прям, ну. Ну, відчувала, що щось, типа, але по повадкам, ну, не як короп, але все одно не слаба. Ви бачите, що робить. О, наконец-то. Таке вже схоже, як будто він в подсак хоче. Фух, щось ну так, дві риби подряд важковато. Так. І опа.
Опа. Гарнесенький. В районі 7-8. Окей. 8800, 8100 мінус мат. Опа! Не, ну весело, конечно, весело. Але де моя п'ятнашка, курва? Де моя п'ятнашка? Ну так що, друзі, ось така у нас вийшла рибалка, ось така у нас вийшла пригода. Традиційно показую вам свою схему, як я ловив, що я робив, що в мене працювало, скільки риби піймав. Так, значить, що у нас було сьогодні? Як бачите, я тут ніфіги ще не записував. <laughs> Чого не записував, того що чекав того самого трофея. Почав зі стандартної схеми: по центру пятно, слева права палка максимально близько до берега. Тут 138 метрів було до цього берега. Я ловив 130 метрів. О, бачите, клювання. Опа. <laughs> Я вже думав, все. Я так от фонаря сьогодні палку закинув, ви поняли. О, есть. А-та-та. А отак, як вам така? <laughs> Як вам такий коропчик? Гляньте, як позірує. Та ти що? 10 900. 10 900, ну мінус сумка, короче, 10. 10 з плюсиком. Так, давай, друже. Пішов. 24-ті бойли виключно, без компромісів. Був заряджений на бікфіша, а отловився 2 доби Тузиків, короче, <laughs> по 8 кілограм. Ну, одна десяточка залетіла, приємно, конечно. Короче, на чому ми зупинились, друзі? Зупинились ми на моєму секретному зошиті. Так, що, на чому? По факту, дистанція була трохи менша. Тут 130, тут десь 120, мабуть. Нічого не міняв, як бачите, того, що в мене працювало і тут, і тут со старта. Сразу от стандартна схема, з якої я завжди починаю всі свої рибалки, як ви пам'ятаєте. І тут я починав так само, і тут я починав так само, і тут. Ну, коротше, всі рибалки я починаю з цієї схеми. Пятно по центру, робочі палки 10 метрів дальше, слева, справа від пятна. І получилось, от зараз тут клюнуло, ну, там, скажем, з урахуванням цього, що був тільки що там десь ось так, мабуть, і десь ось так, мабуть. Десь, мабуть, було ось так. Усе вам я не буду всі покльовки показувати, тому що ви будете півгодини дивитися, просто як в мене пищить сигналізатор. Це нікому <laughs> не цікаво, але в цілому ось більше десятка риби. На цій точці більше десятка риби на цій точці. Середня вага у нас була 8 кілограм, і один в мене залетів нормальна рибка на 10+. В общем, ось так. В общем, ось так. Це у нас була, нагадую, Мілова балочка, 12-й сект. Так що, якщо будете тут рибачити, передавайте привіт коропам. <laughs> Якщо піймаєте здорового більше 10-12 кілограм, передавайте йому привіт особисто від мене. Бо я його таки не зміг піймати тут. <laughs> Короче, вони тут є, але їх невелика плотність тут. Середня вага 8 кілограм, і тут такої риби багато. Так що, якщо ви хочете приїхати на вихідний день і просто, ну, максимально за цей вихідний день отримати задоволення від виважування сильної риби, залітайте сюди, рекомендую. От, в общем, друзі, ще раз дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Сподіваюсь, вам воно було корисним і цікавим. З вас лайкос, підписка, коментар. Все як завжди. До нових зустрічей, до нових пригод. Покедова.